I'm a 30-year-old boy.
Я не можу женитися.
We're a generation of men raised by women.
Я 32-річний хлопчик.
I'm wondering if another woman
Ми покоління чоловіків, вихованих жінками.
Якщо запитати у перехожого, яким є еталон сучасної жінки, то скоріш за все ви почуєте: вона сильна та незалежна. Ця зв'язка слів глибоко вкорінилася у нашій свідомості і не викликає жодних запитань. А от яким є сучасний чоловік? Мужнім? А мужність це хіба не токсично? Добрим та дбайливим. Ну, а це вже щось про підкаблучника, такого собі славного хлопця, який безвилазно сидить у френдзоні, періодично ковтаючи фразу «З тобою комусь дуже сильно пощастить». Але не мені. Чак Паланік написав «Бійцівський клуб» як реакцію, своєрідний маніфест на вихолощення західного чоловіка, що став заручником офісної рутини, втратив свою мужність та будь-які орієнтири у житті. Насправді ця розповідь не про втратившого глузд офісного працівника, вона про пошук сенсу, служіння вищій меті, чоловіче братерство та опору на себе.
Мені вже виповнилося 25, і я дзвоню йому знову. Тато, що далі? Він каже, я не знаю, женися, може нам з тобою бракує жінки?
Чоловіки, яким необхідно запитувати у тата чи будь-кого іншого, як далі жити, являються славними хлопцями, буквально дітьми в тілах дорослих дядь. Вони шукають не жінок, а мам, з якими до того ж можна займатися сексом, ну і розігрувати дитячі емоції, ображатися, жалітися і жаліти, ну і, звісно ж, звинувачувати. Мам, ти не виправдала моїх сподівань, я хотів стати щасливим завдяки тобі, а ти поводиш себе не так, як мені хотілося б. На жаль, так стається якраз через відсутність сильного батька у житті. Хлопчики не мають кого наслідувати, через що не розвивають у собі стійке чоловіче начало. У цьому розборі будемо багато говорити про їхню протилежність – цілісного чоловіка, який радикальним чином втілюється в образі Тайлера Дьордена і транслює головні причини, чому хлопцям так подобається даний фільм. З вами Микола Макаренко, практикуючий психолог та письменник. Бажаю приємного перегляду.
Все навколо здавалося нереальним, нагадувало копію, зроблену з копії копії.
Insomnia, it's real way. Everything's a copy of a copy of a copy.
Офісна робота мені також знайома, я провів там добрих 2 роки. Весь цей час у мене боліла поясниця, постійно німіли ноги. Зізнаюся, що більшу частину робочого часу я просто створював вигляд, що працюю. При цьому слухав нескінченні подкасти та лекції на сусідній з робочою вкладці. По суті, я просто засмічував свою голову інформацією, щоб рятуватися від надокучливої думки. Невже так буде завжди? Уявіть собі рівномірне цокання клавіатури, гудіння принтера, голови колег, що видніються над перегородками. У цьому було щось лякаюче неживе, день бабака, що повторювався знову, знову і знову.
Може, й дивно прозвучить, але для мене єдиним проявом справжності був хлопець, який десь, може, раз на тиждень приходив чистити офісні акваріуми. Його робота здавалася мені якоюсь, важливою, цікавою, потрібною, щось необхідне. Сачок для водорослів, шланги для заміни води, корм для рибок, оце от усе. Ми непорушно клацали по клавіатурі, згорблені спинки, сутулі плечики, а він собі жваво човгав офісом, займаючись корисною роботою, рибок годував. Отже, його образ увійшов у мою свідомість таким собі клином, контрастом, який підсвічував очевидне. Хтось займається чимось цікавим, але не ти. Він автор свого життя, а ти оповідач, який спостерігає за цим життям збоку.
Як і багато інших людей, я став рабом інстинкту гніздування. Я листав каталоги, силкуючись відповісти на питання на зразок, який столовий прибор означає мою особистість.
Якщо твою особистість має відображати столовий прибор, то у тебе немає особистості. Для зручності далі я називатиму головного героя Джеком, хоча у фільмі у нього немає імені. Це зроблено спеціально, аби не давати йому жодної індивідуальності, щоб кожен з нас міг упізнати в ньому себе. Отже, Джек уособлює сучасну людину, яку підсадили на споживання. Він працює для того, щоб купувати речі, які йому зовсім не потрібні. Така собі ілюзія щастя у майбутньому, ще один столик, ще декілька виделок, купи шарф за $200 і тоді обов'язково будеш щасливим. І ілюзія ця висить перед ним морквиною, змушуючи тягнути лямку.
У мене було все. Класна стереосистема, пристойний гардероб. Життя було майже досконале.
Тут згадується фраза, що людина – це, по суті, єдина істота, яка платить для того, щоб жити. Для чого ж ти живеш? Для чого? Церковним дзвоном дане запитання відбивається від стінок внутрішньої порожнечі Джека, не даючи спокою ні на мить. Але Джек бореться. Він купує абажури з екологічно вибіленого паперу, декоративні тарілки, столики у вигляді знаку інь-янь та інший мотлох, намагаючись завалити чорну діру внутрішнього неспокою. Він носить маску відстороненої нормальності, копіює життя інших, повністю втрачаючи будь-які натяки на особистість. Якщо довгий час пригнічувати внутрішній голос, то припиняєш його чути. Непрожиті емоції заповзають глибоко під шкіру, і людина втрачає здатність їх розуміти. На виході отримуємо живого манекена. Джек – саме такий манекен, що сходить з розуму біля офісного принтера.
Півроку я страждав на безсоння.
Як не дивно, але люди спеціально п'ють каву для того, аби страждати безсонням, ну і паралельно тривожитись. Ерік Берн, засновник транзактного аналізу, наполягав на думці, що нам притаманно несвідомо відтворювати ситуації, в яких матимемо змогу відчувати знайомі емоції. До прикладу, тривожні люди п'ють каву і курять цигарки спеціально для того, аби тривожитися ще більше. Це дозволяє їм знову і знову занурюватися в неприємні, але такі знайомі відчуття. Кофеїн не позбавляє нас бажання спати, він лише тимчасово стримує це бажання, відтерміновуючи прилив нової хвилі сонливості. До того ж, будь-який стимулятор розхитує маятник нервової системи, виводячи її зі стану рівноваги.
Хочете побачити страждання? Завітайте у вівторок у храм методистів. Подивіться на чоловіків з раком яєчок.
Ще один натяк на втрату маскулінності в сучасному суспільстві. Хлопці без цілей, бажань, драйву, вони не вміють казати «ні», бояться конфліктів і не вміють наполягати на своєму. Їм незнайома ініціація, вони не розуміють, що нормально, а що ні. Буквально чоловіки без яєць.
Я молився про катастрофу, про зіткнення з іншим літаком у повітрі, про будь-яку аварію.
Зовнішня сила, яка змінить життя, щось непереборне, щось, що позбавить вибору і візьме все у свої руки. Особисто знаю людей, які на початку війни відчували неабияку ейфорію у зв'язку з підвищеною можливістю обнулитись. Халепа тільки у тому, що якраз такі залишаються в живих, адже їхній урок якраз і полягає у тому, аби припинити розраховувати на когось, щось і відшукати силу всередині.
Треба розвиватися. І хай буде, що буде. Але це моя особиста думка.
Першою яскравою відмінністю Тайлера є наявність власної думки. Він безсумнівний адепт філософії нігілізму, який заперечує сучасні цінності, а суспільну думку використовує в якості туалетного паперу. Тайлер не піддається стадності, конформізму, який змушує звичайних людей чорне називати білим, якщо інші так вважають і роблять щось подібне. У нього є своє, нехай і схиблене, бачення правильного соціального устрою. Він опирається на себе, власну етику, власні переконання, дотримується тієї філософії, яка близька йому. Чому? Та тому, що хоче. Тайлер довіряє собі.
Я переночую в готелі. Господи, після трьох глеків пива ти не наважуєшся спитати. Не ходи кругом та навколо, спитай.
Можна в тебе пожити? Так.
Дуже невпевненим людям притаманна також і крайня впевненість. Все залежить від того, в якій позиції знаходиться маятник психіки. Якщо Тайлер символізує самодостатнього чоловіка, то Джек боїться озвучити те, про що думав увесь вечір і задля чого, власне, вирішив зустрітися. Більше того, прохання про допомогу він не здатний вичавити з себе навіть після трьох келихів пива. Типова поведінка славних хлопців у подібних ситуаціях – це натякати та підштовхувати до дій, по суті, маніпулювати. Усе заради того, аби не показати, чого вони хочуть насправді. А раптом хтось подумає, що вони наглі, зарозумілі або ще Бог знає які. Ні-ні-ні, так не можна. Треба допомогти людям самим дійти до думки про те, а що ж нам потрібно, ми їх підштовхнемо. Страх не сподобатися змушує мімікрувати, підлаштовуватись, змінювати плани та стратегії, перевзуватись на ходу, аби тільки досягнути те, чого вони хочуть, і все відбувається в залежності від реакції інших людей на їхню поведінку. Тобто це такі, знаєте, перебудова літака на льоту. Такі маневри на короткострок можуть принести свої результати, але на довгій дистанції завозять славних хлопців на звалище сумнівів та нерозуміння себе.
Я прошу тебе щосили мене вдарити. Що?
Маятник психіки качається в іншу сторону, і ми бачимо поведінку Тайлера, котрому начхати, сподобається його прохання комусь чи ні. Він його озвучує, а потім ще й наполягає. Тайлер дозволяє іншій людині самостійно прийняти рішення, погодитись чи відмовити, сприйняти нормально чи образитись.
Подруга у тебе відморожена, проте піддатлива, слабка на передок. Хочеш її дотрахати?
Перша відповідь, яка спадає на думку ображеним чоловікам, це щось на кшталт, бо вони ідіотки. Звісно ж, це не так. Дівчата обирають поганих хлопців, бо ті обирають себе. Чоловіки на кшталт Тайлера беруть від життя те, що хочуть, озвучують свої потреби, наполягають, мають власну філософію та опираються тільки на себе. Їх можна назвати по-справжньому дорослими. Тайлер приймає себе та свої бажання. Він може не подобатися багатьом, і це нормально. Він дозволяє їм ображатись та не розуміти себе. Він їм це дозволяє. Але, будучи собою, він дуже швидко знаходить також і тих, кому подобається. І мова не тільки про жінок, адже зовсім скоро він перетворить власний дім у штаб-квартиру проєкту «Погром» та очолить сотні чоловіків по всім штатам. Робимо паузу для висновку. Ви не 100-доларова купюра, аби всім подобатись.
Ти маєш забути про страх і усвідомити, що колись ти помреш. Лише після того, як ми все втрачаємо, у нас звільняються руки і ми можемо щось зробити.
В оригіналі фраза звучить трохи інакше. Ми можемо робити усе, а не щось. Це важливий момент, який я розбирав у кінофільмі «Мирний воїн». Лише після того, як ми усвідомлюємо, не розуміємо, а саме усвідомлюємо свою смертність, те, що колись усе скінчиться, що ми живемо єдине, унікальне життя, лише після цього тривоги відходять на задній план і ми здатні діяти. Усвідомлення смертності дозволяє почати жити, адже тільки в такому випадку кожна мить стає по-справжньому цінною. Чи може після таких усвідомлень людина проміняти роки життя на ненависній роботі заради покупки дивану з каталогу Ікея, який сподобався? Чи, до прикладу, замовчувати потреби у стосунках, тільки б не образити партнера? Запитання риторичні.
У нього був план: безстрашність і зосередженість, здатність відкинути все, що не мало суттєвого значення.
Ще одна відмінна якість Тайлера Дьордена – він не раціоналізує та не інтелектуалізує. У нього є план і він діє. Тайлер не концентрується на дрібницях та різного роду перешкодах. Він працює з тим, що доступно, там, де може. Наш мозок постійно вигадує обхідні шляхи для того, аби не витрачати енергію. Нагадую, що він важить 2% від маси тіла, а використовує більше 20% енергії. Мозок лінивий, і він любить подавати свої лінощі під соусом необхідності ще трохи повчитись. Звісно ж, навчання для нього – це бездумний перегляд відео. Типу, ну я же щось роблю, не просто лежу, а розумну інформацію сприймаю. Ще мозок забарвлює страх починати під необхідність краще підготуватись. Він не любить дедлайнів, він любить з понеділка. Ось чому цілеспрямовані люди пишуть план, аналізують свої дії, буквально контролюють себе. Якщо ж людина не може себе дисциплінувати, то її обов'язково дисциплінує хтось інший.
Я не знаю, я не розумію, чому слабка людина має причепитися до сильної людини. Що це? Чому?
Бо слабка людина не являється дорослою, тобто в її паспорті може значитися повноліття, але якщо психіка застрягла у віці 12 років, не подолавши період підліткового бунту, то людина не здатна приймати самостійних рішень та брати на себе відповідальність за власне життя. За дітей відповідають батьки, дорослі люди. Звідси слабким потрібен хтось дорослий, хто зможе подбати, направити, підказати, взяти на себе усю відповідальність. До речі, Тайлер Дьорден саме така доросла людина. Він є тіньовою стороною Джека, уособленням всіх його чоловічих якостей, безжально витіснених у несвідоме. Ось чому така велика кількість чоловіків вирішує приєднатись до проєкту «Погром». Вони йдуть за батьком, харизматичним лідером, який наповнює їхнє існування життям, дає ціль.
Люди розмовляють самі з собою, думають про себе казна що.
Та їм бракує твоєї сміливості змиритися зі своїм другим я.
Подібні картини потрібно дивитися в оригіналі, де ця фраза звучить дещо інакше. Люди уявляють себе такими, якими б хотіли бути, та їм бракує сміливості стати такими. Один мій клієнт якось зауважив, що в Норвегії 90% усіх чоловіків є славними хлопцями зі зламаною волею. Вони, до прикладу, можуть стояти позаду вас хвилин 20 в супермаркеті, поки ви читаєте склад продукту, і навіть не осміляться попросити вас дати їм дорогу. Бійцівський клуб саме про них, про хлопців, яких ментально починають каструвати ще зі школи, приборкуючи грайливість, запал та неординарність через смиренне сидіння за партами. Це юнаки без батька, якого можна наслідувати, яким можна пишатись та ставити собі у приклад як цілісну рольову модель. Вони виростають у чоловіків, які не знають, куди рухатися життям, і тому шукають батьківську, а в гіршому випадку материнську фігуру, до якої можна пристати як до когось більш сильного та значимого. А власне свої думки про те, що можна стати сильним, опертись на себе і сміливо йти життям, вони сприймають як неприйнятні фантазії, в які хіба що можна зануритись на 5 хвилин перед сном. Ось чому чоловікам так подобається бійцівський клуб. Він про них, і їхня тіньова сторона добре це вловлює. Закінчу свій розбір думкою. Фантазії про ідеальний образ себе можна сприймати як недосяжні мрії, а можна почати втілювати їх у життя. Пам'ятайте, ми можемо захотіти тільки те, для досягнення чого у нас є усі необхідні ресурси. Ну що ж, традиційно вітаю усіх, хто додивився до кінця. Ви справжні самураї. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтеся на канал, підписуйтеся на телеграм-канал, підтримуйте спонсорством, пишіть свої думки в коментарі. А головне, пам'ятайте, неважливо, у що ви вірите, ви праві.